Всім привіт, я Анатолій і це канал Скарби Вінниці. Давненько нічого не знімав, але сьогодні вирішив зняти розпакування генератора. Сьогодні у нас рубрика називається «Все потроху». А я буду вам показувати своє придбання. От вже він стоїть на столі, підготовлений. І почнемо його розпаковувати. Підготував я генератор для розпакування. Відрізав я зверху пленочку і одночасно розрізав скотч. Так, виймаємо разом. Що ми бачимо перше? Перше у нас зустрічає інструкція. У нас є тут німецька, англійська, французька, румунська, польська та українська мова. Всі інструкції. Далі зустрічає нас наборчик. Тут у нас іде викрутка та ключик для свічки, для заміни свічки. Так, знімаємо кришечку і достаємо сам генератор. От так. Трохи має вагу, як гиря, мабуть, на приблизно 16 кілограмова важить, може трошки більше. Так. Знімаємо плівку захисну, упаковочну, і відкривається нам от така от картина, от такий от генератор, от з його керуванням. Це нитка, щоб його ручка, щоб заводити. Сюди заливається бензин. Ну, з другої сторони він має от такий от вигляд. Скоріше всього, сюди заливається масло. Це от вихлопна його система. Звідси виходить дим. По гучності 87 дБ він. Ну, пише так, лейба. І його частина керування. Оця сторона, має він дві таких розетки. Кнопочку, який включає економ режим і звичайний, я так розумію, режим. Кнопка, скоріше всього, якась написана Reset, перезавантаження. Ну, а це, скоріше всього, заземлення. І індикація.
Який має, ознайомлюся з інструкцією і будемо його тестувати. Заправляємо, включаємо і дивимося, як він працює. От таке от придбання буде нас рятувати від блекаутів, від виключення світла. Ну і взагалі для будинку, частного будинку, це дуже гарна річ, яка в хазяйстві знадобиться обов'язково. Або десь поїхати на природу, заправив, запустив, і в тебе є безкоштовна, можна так сказати, своя напруга, своє електричество своє, і ні від кого не залежиш. От такий от генератор гарний. Зібраний він теж непогано. Ну, будемо його тестити. Вже в слідуючих відео будемо його тестити, та я обов'язково покажу, як він працює. Ну що, друзі, все, закінчується сьогоднішнє наше відео. Було таке от коротеньке. А кому сподобалось, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. А з вами був Анатолій і канал Скарби Вінниці. До нових зустрічей. Пока!